Всім привіт! Сьогодні готуємо сирну запіканку без борошна. Вона виходить ніжна та дуже смачна. Все, що нам потрібно, беремо п'ятсот грам кисломолочного сиру, до нього додаємо три яйця, додаємо ванільний цукор та звичайний цукор до смаку, дві столові ложки кукурудзяного крохмалю та двісті грам вершків. Це все пробиваємо погружним блендером. Суміш стала однорідна. Пергаментний папір я спочатку помну, а далі викладаю у форму. Сюди виливаю тісто. Випікаємо в прогрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять п'ять сорок хвилин. Верх-низ без конвекції. У мене вийшло дві запіканки, одна велика, а інша маленька. Зверху я посипаю цукровою пудрою. Та можна смакувати. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.